Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати урок 5 до теми 8 Free time – вільний час. І будемо працювати на сторінці 80 за нашим підручником. Let's start. Познайомимося з новими словами. Weather – погода. Ми вже вчили, яка буває погода, і сьогодні ми також це повторимо. І також у нас є два слова outside party, вечірка на дворі, як ми бачимо, що люди зібралися на дворі на честь дня народження. Так, вони збиралися за столом. Inside party – вечірка в приміщенні. Тобто слова outside – зовні, inside – в приміщенні. Ми дізнаємося зараз про вечірку Майка, де ж вона відбувалася: outside party, inside. Давайте спочатку прослухаємо даний невеличкий уривок, а потім вже будемо поєднувати погоду, яка ж була погода в кожен день тижня. Let's start.
Exercise 2. Listen and read. Match. It was Mike's birthday last Monday. Mike was 10. His family wanted to organize an outside party for him, but the day was cloudy. Mike couldn't have an outside party on Monday. On Tuesday, the weather was cold. There was no party on Wednesday because it was rainy. What was the weather like on Thursday? It was windy. Mike watched TV. Oh no! The weather was cloudy and rainy at the weekend again. So Mike invited his friends for the inside party on Saturday.
Okay, let's read. It was Mike's birthday last Monday. Минулого понеділка у Майка було день народження. Mike was 10. Майку виповнилось 10. His family wanted to organize an outside party for him, but the day was cloudy. Його сім'я хотіла організувати вечірку під відкритим небом для нього, але день був похмурий. Mike couldn't have an outside party on Monday. Тому вони не змогли провести вечірку в понеділок. On Tuesday the weather was cold. У вівторок було холодно. There was no party on Wednesday because it was rainy. Також не було вечірки в середу, тому що був дощ. What was the weather like on Thursday? Яка ж погода була в четвер? It was windy.
Було вітряно. Mike watched TV. Майк дивився телевізор. Oh no, ні. The weather was cloudy and rainy at the weekend again. Погода була похмура та планувався дощ на вихідних знову. So Mike invited his friends for the inside party on Saturday. Тому Майк запросив своїх друзів на вечірку в приміщенні в суботу. Давайте ще раз виразно прочитаємо даний уривок. It was Mike's birthday last Monday. Mike was 10. His family wanted to organize an outside party for him. But the day was cloudy. Mike couldn't have an outside party on Monday. On Tuesday, the weather was cold. There was no party on Wednesday because it was rainy. What was the weather like on Thursday? It was windy. Mike watched TV. Oh no, the weather was cloudy and rainy at the weekend again. So Mike invited his friends for the inside party on Saturday. Okay, let's match. Бачимо, що в нас є погода, rainy, windy, cloudy and cold. Так, холодно. Окей, let's have a look. Давайте з вами поєднаємо, що ж коли в нас було. Окей, Monday. Day was cloudy, так? Тобто понеділок було похмуро. Поєднуємо. Далі Tuesday було холодно. Wednesday rainy. Так, був дощ. Thursday windy. У четвер було windy, тоді Tuesday було холодно. І at the weekend was rainy too, так, що також було, буде дощ в Saturday і Sunday, так, що тиждень був дуже дощовим. The week was rainy. So, okay, you see, ми продовжуємо вивчати наш минулий час. Давайте подивимося дієслова, які подані в даній табличці нижче. Sing, sang. Пам'ятаємо, вивчаємо ми з вами неправильні дієслова, які повністю змінюють форму. До правильних дуже просто ми додали закінчення ed, наприклад, play, played. Що ж, давайте розбирати. Sing, sang – співати. Get, got – отримувати. Wear, wore – носити, вдягати. Eat, ate – їсти. Give, gave – давати. Drink, drank – пити.
Give presents – давати подарунки. Sing birthday song – співати пісню з дня народження. Drink lemonade – пити лимонад. Get party prizes – отримувати призи на вечірці. Wear party hats – носити ковпачки, так, такі спеціальні для дня народження. Що ж, давайте ще раз відпрацюємо наші дієслова в нашому робочому зошиті. Let's open it. Давайте його будемо відкривати на сторінці 50. Та сьогодні виконуємо вправу першу та другу. Перша вправа дуже легка, нам необхідно поєднати дієслова, що ми вже знаємо. Давайте зробимо цю вправу разом. Go, went, wear, wore, eat, ate, drink, drank, give, gave, sing, sang. Повторіть ще раз дані форми дієслів. А ми переходимо до виконання вправи другої. І в вправі другій нам необхідно прочитати речення та підкреслити правильне слово. Let's start. I like indoor outdoor parties. Мені більше подобається це, певно, на свій вибір, так? Наприклад, I like outdoor parties. Мені більше подобається вечірка на свіжому повітрі. The weather today is warm cold. Погода сьогодні тепла. It was sunny, rainy last weekend. На минулий вихідний було у нас також sunny. I didn't have birthday party last year. Минулого року була в мене вечірка на честь дня народження, або її не було. Так, кожен для себе відповідає, я скажу I had була. Everybody knows happy birthday song dance. Song, так, пісня. Children like to drink juice, water at the parties. Children like to drink juice, сік, так, не просто воду, а сік або навіть lemonade, лимонад на вечірці. Ось що в нас вийшло. Повторіть форми неправильних дієслів та виконайте вправи в нашому робочому зошиті на сторінці 50, першу та другу вправу. It's all for today. Have a good day та до наступних зустрічей. Goodbye.